Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне. Мене звати Ірина Моргун. Сьогодні до розмови я запросила письменницю, лікарку з багаторічним стажем, поетесу, авторку і виконавицю власних пісень Лесю Романчук. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Лесю, ваша родина зазнала репресій і заслання. Ви народилися на Колимі. Як це позначилося на вашому житті?
Взагалі, місце народження визначає долю. І мою долю це теж визначило в дуже багатьох аспектах. Дивовижним чином я змогла здобути вищу освіту. Тому що діти, які були там народжені, мали це клеймо в паспорті. І якщо ти народився в Казахстані, Воркута, Колима, ти не міг вчитися в радянському університеті. А взагалі дитинство на Колимі, дитинство в умовах вічної мерзлоти, коли ти бачиш каміння, сопки, ти не знаєш, що таке бджола, коли ти бачиш з тваринок бурундука, а не звичайну білочку, коли ти бачиш з квітів іван-чай, а з ягід брусницю, і ти навіть не знаєш, як росте цибуля і часник, думаєш, що то десь на дереві воно росте. Це справді кладе відбиток і навіть на все життя. Тому що природу я сприймаю зовсім не так, як сприймають люди, які народилися в Україні.
Сьогодні ви у вишиванці, яку, власне, вишила і зробила ваша мама. Подібну сорочку я бачила на вашій доньці, нашій колезі з Українського радіо Тернопіль, що на Суспільному Наталці Андрушко-Колтун, також червоні маки на чорному тлі. Розкажіть історію цих сорочок.
Ці вишиванки подарувала нам наша мама. Вона вишила, коли було 88 років. Чому мама вишила саме ось так, саме гладдю тією волинською? Вона розповіла таке: я не хочу, щоб цей взір загинув. Тобто це вона сама придумала, вона сама його намалювала і сама вишила. І чому, щоб взір загинув? А тому, що в таборах дівчат наших українських інколи рятувала голочка. От приходила наглядачка собі така дебела молодиця, знаєте, і питала, а хто тут у вас вміє вишивати? Ну і всі ж, звичайно, я. Чому? Тому що коли вони отримували оцю можливість вишивати, вони мали можливість побути певний час в приміщенні, знаєте. Оце називалося робота в поміщенні. Не на морозі 42 градуси, розумієте, а в приміщенні, де не віє той вітер страшний колимський, де не так холодно, де можна трошки, ну, наче відпочити. І от таким чином мама вишивала на чому? На сукні з шинелі наглядачок.
Чим вишивали? Хірургічним шовком. Ви скажете, шовк білий? Вони його фарбували. Вони його фарбували в різні відтінки, от зеленку розводили в різні тони, і вона виходила, і потім намочили в ній оцей хірургічний шовк. Ви знаєте, вони досі зберегли отой колір. І от така історія цих маків, які насправді є цінним спогадом не тільки теперішнім, а спогадом про те минуле.
Пані Лесю, ви були активною учасницею Майдану. Можливо, ви пригадаєте той момент, коли ви зрозуміли, що це не просто людський протест, а народження нової сторінки в історії України.
Ви знаєте, ми це зрозуміли ще задовго до його початку. Тому що як Майдан в Тернополі починався? А він почався з того, що Степан Барна, нам усім добре відомий, потелефонував кільком людям, яких він вважав, ну, скажімо, здатними до якогось протесту, і повідомив, що буде зустріч із Юрієм Луценком, який щойно тоді вийшов із тюрми, куди його запроторив Янукович. І знаєте, зібрались люди, чоловіки переважно за таким столом. Я собі там сіла в куточку, єдина жінка була в цій компанії. Ну і Луценко говорить, що йдеться до страшних речей. Янукович зібрався перетворити країну нашу на якийсь концтабір, і він до цього йде вже такими великими кроками. І чоловіки деякі, які там сиділи за тим великим столом, кажуть: ой, нічого в нас не вийде, ми не піднімемо людей, ми не зможемо, люди розчаровані, люди зневірені. Ну, знаєте, ота вся пісня така дуже всім відома. Ну і Степан Барна каже, тут у нас от пані Леся може щось на цю тему сказати. Ну і пані Леся виходить і каже, значить так, чоловіки, ви собі будьте розчаровані і зневірені в себе вдома біля своєї жінки. З нею плачте хоч цілу ніч, а зранку встав, вимився земною водою і пішов піднімати український народ, тому що інакше біда нам буде. Ну і от так почалося. Десь за місяць-другий сталося те, що сталося, і вибухнув Майдан. І тепер бачите, як Степан Барна на війні з першісінького дня, просто з першої години початку цієї навали. Дух Майдану є, і він в кожному українцеві живе. Розумієте, оце от те, що нас от категорично відрізняє від от того поріддя, яке живе отам десь за їхнім там перебріком, і яке я добре знаю, бо я між ними виросла, розумієте? От в них нема того духу спротиву, в них немає того поняття про якусь справедливість, про те, що так не може бути, бо ми є український народ, ми вирішили, що буде не так.
В них завжди був цар, і от як батюшка сказали, оце так воно буде. Розумієте? Так що ми не те, що не один народ, а ми навіть близько інший біологічний вид.
Чому серед усіх професій світу ви собі обрали акушерство?
Ну, для початку, чому я обрала професію лікаря? В таборах, в засланні, в ГУЛАГу люди в білих халатах – це були єдині ті, хто боровся зі смертю. Все інше несло смерть. А ці люди, вони могли врятувати. І тому ти завжди був на їх боці, тому що це були якісь люди, які простягали тобі руку допомоги. І в маленькому серці це дуже відгукнулося. Це була причина перша. Причина друга. Тато з мамою спрямовували саме от на цю стежку. Знаєте чому? Тато не раз говорив: хай Леся буде лікарем. Лікарю в зоні найлегше. В тих умовах. Вони знали, дитина виросте, рано чи пізно її ж посадять. Чому? Ну, бо українка, ну тому що виросте в такій сім'ї, тому що от вона все одно дихатиме оцим от повітрям спротиву, і рано чи пізно їй доведеться бути в зоні, а лікарю в зоні найлегше. Питання останнє, а чому ж з усіх лікарських спеціальностей акушерство? Ви знаєте, це я мріяла стати кардіологом. Ну, ви знаєте, от вушка музичні, там оце все, так я гарно це все чую і так далі. Але коли я пішла на практику, от в романі «Софія» ця <laughs> історія описана. Терапія, ну от якось воно було таке дуже моє, але трішки не моє, знаєте чому? Тому що ну я ж так стараюсь, я так багато знаю, я там просто, ну я не знаю, там яка відмінниця незбагненна в університеті була. Я такі гарні ліки призначила, а тому хворому під 90 років він виписався додому, через тиждень умер. Як таке може бути? Таке просто неможливе. Терапія, ні, дякую, це трошки не моє. Хірургія, о, як я це люблю, це все рученьками, там все. Був мудрий чоловік в Кременці, який мені сказав: ти знаєш, я тобі таке скажу, у всякому разі в районній лікарні. Жінка-хірург, то, по-перше, не жінка, по-друге, не хірург. Я що? Як це ви, як ви можете? Ну ні, ну, зараз би розтерзала чоловіка. Каже, зрозумій, значить, районна лікарня – це таке, їх тут кілька тих хірургів, так? І ти або проводиш все своє життя в хірургічному відділенні, день і ніч. Ти не матимеш нормальної сім'ї, нормальних стосунків з чоловіком, нормально доглядати дітей не зможеш, тому що ти весь час в лікарні.
Тобто ти або хірург, або жінка, щось вибирай. Ну, мені вибирати було важко вже на той момент, тому що я була мама, в мене була Наталочка, ну як же так? А акушерство, Боже, яка ж краса. Жінка приходить, щось там трішки ай-ай, тут поболі, а потім народжується та дитинка, яке ж воно гарнюсіньке. Ви не уявляєте, які немовлятка надзвичайні, вони просто чудові, оці от такі от ангелята, знаєте, от ще звідки, звідти вони. Вони просто прекрасні. І кожного дня ти маєш його іншого, це немовляточко. Всі вони такі чудові, всі вони гарнюсінькі. І це дуже радісно все. Але так було на четвертому курсі. Щойно я опинилась в лікарні одна вночі, я зрозуміла, що це за робота.
Що за життя цих малесеньких ангеляток почасти треба боротися.
Так. О, це не почасти, а щоразу, знаєте. І це реально дуже відповідальна робота, тому що тут не проходить так, як в терапії. Бог дав, Бог взяв. Там Бог тільки дав, а ти працюй як хочеш, і ти маєш то врятувати. Це маленьке життя і велику маму. Але яка це класна робота, я страшенно люблю.
Свій досвід, набутий в медицині, ви виклали у понад 10 медичних підручниках, так? Окрім цього, у вас є понад 3 десятки, можливо, вже і більше ваших літературних праць. У вас є кілька збірок поезій. Ви дали, я не порахую, <laughs> напевно, скільки концертів з гітарою. Як це все вдавалося суміщати? Медицину, музикування, літературу?
Взагалі просто. Тому що це життя в усій його багатогранності. І був період, коли дуже легко писалося, коли легко писалися вірші. Потім, коли прийшла проза, муза сказала: ні-ні, ти зрадила, віршів буде менше, як ти вже хочеш писати прозу, то вже працюй над цим. Паралельно з тим були підручники, і їх 16. Як це суміщати? Просто жити. У мене робота моя скоріш викладацька вже тепер, ніж практична, тому що практична робота – це для молодих. Це робота в пологовому відділенні, пологи – це дуже все фізично важко і важко психологічно.
Настав момент, коли я цього не змогла робити, тому що коли ти переносиш якусь втрату, знаєте, я відчула таке спустошення, що я не можу більше віддавати це, і, не дай Бог, можу від когось це вампірити просто не тому, що хочу, а тому, що порожньо всередині, розумієте? І відтоді я працюю з студентами. Ну і післяпологові палати оце було, ну, моє все було моє просто улюблене. Тому що, знаєте, там вже, як то кажуть, все скінчилося, все вже добре, всі цьом-цьом, всі тільки потребує величезної уваги, величезного піклування і турботи, і любові. Розумієте, бо коли ти приходиш, бачиш оцю от всю красу в ручках з цими бантиками рожевими, голубенькими, коли ти бачиш цю матір молодую своїм дитяточком малим, то хоч молись на неї, на той образ, а нині самі розумієте, які вони в нас прошені, люблені і на пальчиках раховані. От тому ти все встигаєш.
Ви вже згадували про Софію, героїню низки ваших книжок, медикиню. І в багатьох інтерв'ю ви не раз казали, що Софія – це я. Наскільки Софія ви в ваших книжках?
Це я, якою б я хотіла бути. Бо де мені до неї? З іншого боку, там дуже багато справжнього, але дуже багато вигаданого. Скільки мені жінок сказало, це ж про мене книжка. Це точно от про мене, це мої відчуття, це мої вчинки, це я так все роблю, це я, ну це зовсім про мене. Звідки ви знали? Тому що ми українки, тому що ми отакі особливі. Ну і Софія така. Так що це от такий, знаєте, як на уроках літератури навчили, такий, знаєте, збірний типовий образ от типової української жінки, причому жінки з освітою, жінки з відповідним світоглядом, жінки, яка працює, і жінки міської. Розумієте, бо придовбали мене, перепрошую, автори, які далі бабусі на призьбі, вони українки не бачать. Ну, людоньки ж добрі, та ж 21 століття на дворі, та ти один з одним, та ти геніальний, та ти мудрий, та в тебе стільки всього в голові, ти так володієш словом, та чого ж ти весь час пишеш про бабцю, про цьоцю, про село, про деревню оцю от всю нашу, розумієте? Ну чого? Ну ж озирнися, ну дивись, які навколо пречудові жінки є, які мають різні фахи, які такими володіють нині вершинами, що ну чого ти до тої бабусі на призьбі вчепився? Ні, бо то таке українське, що капець, а це все решта вже не українське.
Ну, розумієте, от ці люди, вони якось позбавляють нас отого рівня якогось інтелектуального, якогось рівня того, що ми шляхта, ми не село, оце, яким... Ви пам'ятаєте, як нас годували в Радянському Союзі, що таке були українці? Це було якесь таке забите, затуркане село, де була суцільна бідося, де всі ходили в сіряках і в кирзаках, і в тому всьому. І ми потім з подивом бачимо фотографії. Йой, чекайте, та наші бабусі були вбрані геть отак, правда? Чому? А тому, що мало бути так. Раніше, ой, як було все погано. А тоді прийшла совєтська власть і всіх вас порятувала. От нарешті в цьому був весь сенс, я думаю, отих і творів з української літератури, які нам вибирали в шкільну програму. Ну, але чого ж це множити зараз, розумієте?
Пані Лесю, але от послухають вас і за ваші зауваження скажуть: ах, така Леся Романчук незручна жінка.
Таке ціле життя таке, ну і що? І далі така буде, розумієте, має бути якийсь камінець в твоєму мешті, який би тобі муляв і не давав би тобі заспокоїтись, розумієте? От поки є таке що-небудь, воно буде подразнювати, воно буде тебе до чогось спонукати. А коли в тебе всі капці такі, як тапочки, знаєте, ти тобі гарно сів собі там і милуєшся сам собою, ну це ж це веде до занепаду і застою.
Скажіть, чи є у вас якісь особливі ритуали і фішки письменницькі? Можливо, є місця, де вам пишеться найкраще? Можливо, є люди, біля яких вам добре почувається і приходить натхнення? Можливо, ви згадували про подорожі, подорожі надихають, або просто якісь банальні речі, чашка кави чи якась гарна фіранка.
Вірші, поезія – це завжди те, що приходить там, де воно тебе застало, там стань і пиши. Я от пам'ятаю, як я писала вірш «Батиєва гора», є в мене такий, ну, знаєте, з тих програмних таких. То це було просто от на тому місці, де тебе от застало, я там стою і пишу, це було на Батиєвій горі в Києві, там, де зараз інститут Амосова. І ну, так сталося просто, що щось там трамваї не ходили, бо я ходила по тій горі і шукала, де ж от тут стояв та ставка Батия була, звідки той Батий дивився на Київ, звідки він міг бачити Софію, так?
І дивлюся, що ну ніде ж, я не бачу цього. І тут раптом поламався трамвай, яким ми їздили. І ми їхали іншим, і ми мусили йти через Байків цвинтар. І я виходжу з того цвинтаря і дивлюся, йой, в мене просто по курсу Софія. Тобто отут він міг стояти, тут він міг. І я так починаю вірш. На цьому місці він стояв, насупивши кошлаті брови, там, ну і так далі. І тут біжить узвозом вгору такий маленький, худенький дідусь, ось так жвавенько так біжить, і так до мене: «Девушка, а що це ви тут пишете?» Я кажу, вірші пишу, пане Миколо. А він, а що? Сейчас ще є люди, які пишуть стихи. Кажу, ну та є, академік Амосов <laughs> біг собі так. Це те, що стосується віршів.
А прози?
А от з прозою тут потрібна дисципліна. І тут ти себе просто виймаєш, береш за вуха. З прозою тут справа не в натхненні, справа в дисципліні і в тому, щоб почати і зробити. І от останнє, в мене ніколи не бувало варіантів, от, знаєте, кажу, творча криза, там от таке всіляке. З 998 року по 22 в мене не було ні суботи, ні неділі, ні відпустки. Всі ці дні вони були в 8 ранку ти став, кави зварив, каву собі поставив коло себе і до роботи. І до 3-ї години я працюю над цим. А от коли почалась війна, в мене щось зламалось, знаєте, і в мене дуже багато початих речей, які дуже багато ненадрукованого, причому дуже потрібного такого, що треба друкувати. От, не знаю, вичерпалося щось. І я розумію, що якщо я це не напишу, це не напише ніхто, бо ніхто не має того досвіду.
Переживши події, пов'язані з Майданом, особисту материнську трагедію із втратою сина Олександра. І зараз війна. Як вам вдається планувати, що вас тримає, хто вам допомагає надихатися і як в усі буремні часи зберегти любов, віру, дружбу і натхнення?
Я розумію, про що це питання. Воно, Ірочка, воно просто глобальне, воно величезне. І воно настільки сучасне, що про це буде ще одна книга. Як це все було. Я розумію, що люди зараз втрачають стільки, що Моя втрата вже коло того, по-перше, вона вже трошки давня. Я вже навчилася з цим жити. Я пройшла цим шляхом раніше за багатьох людей, і я знаю, що буде потім. Одну річ я навіть говорити не хочу, але скажу, це буде з вами завжди. Мине багато років, і ніякий час то не вилікує. Вилікуєте себе тільки ви самі і люди, які є поруч з вами. От якщо буде людина, яка подасть вам руку, тримайтеся тієї руки. Не забороняйте собі бути щасливими. От не забороняйте. Не присвячуйте своє життя могилі навіть найдорожчої людини. Ну, бо не було в мене в світі і не буде ніколи нікого дорожчого, як був син. Нехай краще вам не знати, що це таке. В жодному разі, що б не сталося, не можна нарікати на Бога і говорити, все, Бога немає, він це допустив, він про мене не попіклувався, так все. Не треба себе питати, за що мені то. Ми знаємо, за що нам все, але кожного разу, коли ви гідно проходите оцим от шляхом, розумієте, коли ви ним проходите так, як треба, коли ви переживаєте навіть дуже-дуже-дуже, тому що я пам'ятаю ці моменти, коли я просто на цвинтарі просила: Господи, поклади мене коло моєї дитини, бо жити я з цим не можу. Поклади мене коло моєї дитини, або дай мені сили жити. І тут, на пам'ятник мого тата, який поруч із Сашковою могилою, сідає двоє голубочків і так. Кажу, дитина, це що за знак? Розумієте? І коли ти дуже просиш, і коли тобі дуже треба, тобі то дадуть. Можуть дати не тої самої хвилини, можуть дати трошки пізніше, але дадуть, просто дочекайся. Просто працюй, просто роби ці зусилля, розумієте? І не забороняй собі бути щасливим. Не забороняй. Тому що коли людині навіть приходить хтось до неї і простягає їй руку, а це рука Божа, просто інших рук нема в Господа, тільки наші. А людина каже, ні, я не можу, я страждаю, не забороняй мені цього, я не хочу. Тут хтось ще подумає, що люди скажуть, да? Люди подумають, що я вже там зрадила пам'яті, там.
Ну, не буде ж ніякої зради. Ну, ніхто ж нічого не забуде, розумієте? Ніхто не забуває про тих, кого втратив. Бо ну нереально ж забути. Але ти просто житимеш далі. Ви поділите свої тягарі. От Тарас, коли ми зустрілися, сказав, ми повинні носити тягарі одне одного. В нього був свій і в мене був свій, але його стало менше наполовину, коли ми ті тягарі поділили. І знаєте, люди мають то збагнути. Життя зміниться. Ти зможеш далі жити, пам'ятаючи, з болем, але зовсім інакше. Оце те, що я хотіла сказати людям, які проходять зараз цим шляхом, на жаль.
Це була Леся Романчук, з якою ми зустрілися на порозі ювілею. Розпочинали нашу розмову як з письменницею, поетесою, лікаркою з великим досвідом, а закінчили як з мудрою, щемною, щирою, можливо, комусь незручною, але чесною жінкою. Дякую вам за розмову.
Добра вам.